Алло, доброго дня. Це служба ожиріння? Ось на сайті написано «Скажи ні ожирінню». Я хочу свого чоловіка записати. Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші консультації? Я не ржу.
Ти що, гониш, які консультації?
Ну, я думаю, кілограм так тридцять у нього точно зайвих. Нічого не допомагає. Скільки я не намагалася, правильне харчування. Все, мені дуже потрібна ваша допомога.
Які ожиріння?
А як можна так зробити, щоб, щоб він не знав про те, що... Е, коротше, він не хоче, він не хоче сам консультуватися. Як мені це зробити?
Та поклади трубку і консультуватися.
А, психологічна підтримка є.
Тобі треба психологічна підтримка. Яке ожиріння, ну.
От чуєте? Ви чуєте, що він каже?
Що, прикалуєшся?
Чуєте?
Що чуєте?
Він мене, він може мене прибити, якщо я продовжу з вами говорити. Ви можете, будь ласка, визвати наряд підтримки?
Це що, гониш? Наряд по ожирінню чи що, блін? Ви що, вообще там зовсім всі ці, блін?
Я зараз вам скину свою локацію.
Клади трубку, не гони локацію. Я сейчас скину тобі локацію, блін. Ти що, гониш? Яке ожиріння?
А що це таке?
Це пузо.
Ну, то хіба це не ожиріння?
Ні.
А що це?
Це треба
Треба, треба скидати цей Женьочок.
на зиму.
Нащо? Яку зиму, Жень? Шкарпетки, кулер вдягнув і буде тобі на зиму. Ну що це таке? То маленькі діти, красива молода дружина. Куди це оце годиться?
А що я маю? Щоб мене вітром здувало? Так хоч на мене собаки не нападають, думають, що я собака теж.
Це неправда, вони на якраз і нападають.
Бо я не гавкаю на них. Вони просто як гієни дивляться, що я е, підходящий.
Ну ти що, телефонуємо службу?
Да я послушаю.
Скажи ні ожирінню.
Якому ожирінню, Галь, яке ні? Ну, скажи так. Купи слона.
Я більше не буду з тобою говорити. Немає сенсу.
От ми й досягли з тобою консенсусу.